В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. В Ізмаїльській районній державній адміністрації відбулася зустріч керівництва громад Ізмаїльського району з представниками ДТЕК Одеської мережі. В Ізмаїльському аграрному коледжі відбулися пожежні навчання. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся благодійний ярмарок «Йдемо до перемоги разом». 18 жовтня – Європейський день протидії торгівлі людьми. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 18 жовтня орієнтовно такі. 675 тисяч 800 осіб особового складу, 9 тисяч 27 танків, 18 тисяч 53 одиниці бойових броньованих машин, 19 тисяч 533 артилерійські системи, 1232 реактивні системи залпового вогню, 978 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 17 тисяч 152 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. 2620 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 26 тисяч 908 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3448 одиниць спеціальної техніки. 17 жовтня в Ізмаїльській районній державній адміністрації відбулася нарада керівництва громад Ізмаїльського району з представниками ДТЕК Одеської електромережі щодо нагальних питань проходження осінньо-зимового періоду. Такі зустрічі проводяться два рази на рік. Подробиці дивіться далі.
17 жовтня в Ізмаїльській районній державній адміністрації відбулася нарада керівництва громад Ізмаїльського району з представниками ДТЕК Одеської електромережі щодо нагальних питань проходження осінньо-зимового періоду.
2 роки поспіль ми збираємось з вами не менш ніж два рази на рік. Ми так обіцяли, а свої обіцянки ми виконуємо. І з кожним районом, з всіма громадами, з головами громад ми збираємось напередодні опалювального періоду і після його закінчення.
Чи не щодня Одеська область зазнає ворожих атак. З початку 2024 року було відновлено світло для понад 720 тисяч родин Одещини. В цілому від початку повномасштабної війни енергетики компанії відновили електропостачання для 890 тисяч клієнтів.
Останній обстріл, який був такий найпотужніший з початку повномасштабного вторгнення, стався 26 серпня, коли по кількості ракет і дронів, які атакували саме об'єкти енергетичної інфраструктури, це був рекорд ворога. В 15 областях України Атакувались енергооб'єкти, ну і, на жаль, на Одещині теж. Тому тоді ми мали як наслідки 400 тисяч знеструмлених клієнтів. З нашими колегами разом ми дуже швидко там мобілізувалися і відновили менше ніж за добу постачання електрики всім клієнтам. Наші бригади працювали і працюють в посиленому режимі. Ми робимо все для того, щоб найшвидше повернути світло, але діємо тільки після того, як дозвіл дають військові і МНС.
В рамках підготовки до зимового періоду для безперебійного електропостачання було виконано ряд ремонтних робіт.
ДТЕК «Одеські електромережі» виконали основні пункти ремонтної програми, яка запланована на 24 рік. Ми зробили ремонт на підстанціях середньої напруги, ми відремонтували лінії електропередач і середньої напруги, і високовольтні. Ми зробили ремонти кабельних мереж, випробували все обладнання для того, щоб воно працювало справно взимку. Повністю ми готові до проходження зимового періоду. Зроблений необхідний аварійний запас, обладнання, матеріалів, паливо, техніка і бригади підготовлені для роботи в осінньо-зимовий період.
На зустрічі було також зазначено, які заплановані заходи були виконані в Ізмаїльському районі під час підготовки до опалювального сезону.
Зокрема, по Ізмаїльському району ми відремонтували 200 кілометрів повітряних ліній, замінили 95 опор, зробили капітальний ремонт 132 трансформаторних підстанцій 6 кВ, 8 підстанцій 35 та 110, розчистили 292 кілометри повітряних трас наших ліній електропередач, замінили 39 кілометрів головопроводу на ізольований.
Загальний обсяг ремонтної кампанії складає 200 мільйонів гривень. Також існує інвестиційна програма, яка спрямована на нове будівництво мереж, оновлення застарілого обладнання, встановлення лічильників тощо. Ця програма у поточному році складає 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Після атак на об'єкти енергетики у системі виникає дисбаланс між виробленням та споживанням електроенергії. Саме тому НЕК «Укренерго» застосовувало багато заходів, серед яких імпорт електроенергії, отримання аварійної допомоги від європейських партнерів, обмеження промислових та побутових споживачів. Зокрема, існують аварійні та стабілізаційні графіки відключень.
ДТЕК «Одеські електромережі» не приймає самостійного рішення про введення або скасування будь-якого графіку. Це прерогатива державної компанії НЕК «Укренерго». Головний диспетчер енергосистеми країни бачить загальну ситуацію з виробленням електроенергії, з ситуації з її споживанням і надає у разі потреби відповідні команди.
Екстрені графіки відключень вводяться на невизначений термін, коли стається масштабна аварія, і тільки після стабілізації ситуації вводяться стабілізаційні графіки.
Графіки стабілізаційних відключень складаються з 6 черг.
Однакових по обсягам в мегаваттах. Всі клієнти долучаються до участі в цих графіках, і вони складаються для того, щоб рівномірно і з максимальною соціальною справедливістю почергово надавати клієнтам світло.
Наразі існують затверджені списки об'єктів критичної інфраструктури, які погоджені з Одеською обласною військовою адміністрацією та Держенергонаглядом. Генеральний директор Дмитро Григор'єв відзначив, що була проведена масштабна робота зі зменшення супутнього навантаження на об'єкти критичної інфраструктури. На початок року кількість споживачів, приєднаних до ліній критичної інфраструктури, становила 163 тисячі із загальним споживанням 246 мегаватт. Станом на 1 жовтня цифра знизилася до 67 тисяч клієнтів із загальним споживанням 129 мегаватт. Це дає змогу забезпечити принцип соціальної справедливості.
Вважаю, що наша команда зробила таку титанічну роботу, і технічні заходи виконувалися, і організаційні, і деякі перемикання, і прокладання там додаткових ліній. Тому зараз, нагадаю, з 160 тисяч клієнтів, приєднаних до ліній, які живлять об'єкти критичної інфраструктури, в нас залишилося 67 тисяч. Тобто майже на 100 тисяч клієнтів менше, ніж було раніше.
На завершення зустрічі представники компанії відповіли на питання присутніх. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Дмитро Єфимов для програми новин.
В Ізмаїльському агротехнічному коледжі відбулися пожежні навчання. Рятувальники вчили дітей алгоритму дій у різних ситуаціях, зокрема під час виявлення підозрілих вибухонебезпечних предметів чи пожежі. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїльському агротехнічному коледжі відбулись пожежні навчання, які організували фахівці Ізмаїльського районного управління ДСНС України в Одеській області. Головний інспектор Наталія Гошкодер розповіла присутнім про алгоритм дій у різних ситуаціях, зокрема під час виявлення підозрілих та вибухонебезпечних предметів.
Під час заходу рятувальники провели лекційне заняття, на якому пояснили, які ознаки підозрілих предметів, як треба діяти, якщо ви виявили небезпечний предмет, та до яких екстрених служб телефонувати для того, щоб повідомити про небезпечну знахідку.
Від надзвичайних подій не застрахований ніхто. Однією з найпідступніших є пожежа. Як діяти у разі її виникнення, знає далеко не кожен. Тому ізмаїльські рятувальники велику увагу приділили питанню пожежної безпеки. Пояснили, як діяти у разі виникнення пожежі та яких першочергових дій слід дотримуватись. Також розповіли про види вогнегасників та як ними користуватись. Кожен студент міг на практиці відпрацювати ліквідацію пожежі в реальних умовах.
Ми приділили велику увагу питання стосовно пожежної безпеки, як необхідно діяти у разі виникнення пожежі, Розказали про два види вогнегасників – порошковий і вуглекислотний, які наразі є універсальними. Кожен з бажаючих мав змогу скористатися вогнегасником та загасити умовну пожежу.
Крім цього, вогнеборці теоретично роз'яснили та практично здійснили виклик на спецлінію 101. На умовну пожежу приїхала пожежно-рятувальна команда. Під час практичної частини продемонстрували гасіння пожежі у будівлі закладу.
Рятувальники приїхали, провели бойове розгортання, подали воду з пожежних стволів та разом з бажаючими здобувачами освіти загасили умовну пожежу. Також кожен з бажаючих мав змогу одягнути бронежилет та каску, посидіти за кермом пожежного автомобіля.
Приблизно задіяно приблизно 200 студентів. Проведена лекція з минної безпеки, з пожежної безпеки. Дуже дякуємо всім запрошеним, а також особливо Наталії Гошходер, яка провела цей дуже гарний навчальний захід для наших студентів.
Фахівці ДСНС впевнені, проведення таких заходів збагачує знання студентів, дає відповідні навички та допоможе правильно зреагувати під час надзвичайної ситуації.
Ізмаїльські рятувальники будуть проводити і надалі в закладах освіти, тому що саме завдяки таким заняттям ми навчимо дітей зберегти своє життя та майно від надзвичайних ситуацій.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
15 жовтня в холі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулася важлива подія – благодійний ярмарок «Ідемо до перемоги разом» з метою підтримки українських військових через допомогу волонтерських організацій «Павучихи Ізмаїлу». Подробиці дивіться далі. 15 жовтня в холі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулася важлива подія – благодійний ярмарок «Йдемо до перемоги разом» з метою підтримки українських військових через допомогу волонтерській організації «Павучихи Ізмаїлу», яка активно займається плетінням маскувальних сіток для фронту та надає іншу волонтерську допомогу нашим захисникам.
Вітаю! Мене звуть Ірина Голобородько, і я керівник Павучихи Ізмаїл. Ми так себе назвали, тому що з початку війни, з 27 лютого, плетемо сітки. В моєму приміщенні на проспекті Миру 2 також у нас сітки плетуться в будинку культури, і це окремі <laughs> організації. Але ми співпрацюємо для ЗСУ, і я дуже-дуже рада, що з цього місяця ми почнемо співпрацювати з університетом.
На початку війни тут теж плели сітки, але потім почався навчальний процес, і зараз ми знову об'єднуємось для того, щоб студенти змогли долучатися до такої необхідної праці.
Традиційно кожного року відбувається благодійна ярмарка. Ярмарок організовує студентське самоврядування, яке залучає першокурсників до благодійної діяльності. Ми на своєму фронті наближаємо перемогу. Кожен на своєму місці. Запрошуємо до співпраці з ДГУ.
Всі кошти, які будуть зібрані на благодійній ярмарці, будуть направлені на підтримку волонтерської організації. Також з боку волонтерів для студентів ІДГУ буде проведений майстер-клас плетіння сіток.
Зараз проходить ярмарок, і діти, які приймають участь в цьому ярмарку, зберуть гроші, які підуть саме на допомогу, на сітки, на основу, на спанбонд. А ми, як Павучихи Ізмаїл, обов'язково проведемо майстер-клас, щоб навчити хлопців та дівчат плести сітки. Це легко і цікаво.
Війна в Україні змусила багатьох усвідомити важливість єдності та підтримки одне одного. І студентська спільнота Ізмаїльського державного гуманітарного університету не залишилася осторонь. Благодійний ярмарок став чудовою можливістю залучити університетську громаду та мешканців міста до участі в благодійності. Підготовка до ярмарку була ретельною і продуманою. Молодь взяла на себе відповідальність за створення різних солодощів і закусок. Усі продукти були виготовлені власноруч, що підкреслювало особистий внесок кожного учасника.
В нас кожний займається допомогою для ЗСУ, але кожний по-різному. І сьогодні ми мали таку честь, як приймати участь в цьому ярмарці, щоб продати, наприклад, в мене була ручна праця, у когось були якісь смаколики, і всі виручені гроші ми відправимо на допомогу ЗСУ.
Окрім їжі, на ярмарку було представлено різноманітні сувеніри та прикраси ручної роботи, які створили самі студенти. Багато з цих виробів визначилися креативністю та національною символікою, що підкреслювало патріотичний настрій заходу. Така ініціатива з боку студентства не залишилася непомітною. Молоді викладачі завжди підтримують подібні ідеї студентства та по можливості допомагають в їх реалізації.
Ми, як молоді викладачі нашого університету, підтримуємо такі ініціативи наших студентів і дуже так позитивно відносимось, тому що розуміємо, що в такий нелегкий час будь-які кошти, які виділяються, мають йти на потреби нашої армії, і все, що виходить від наших студентів, отримує належну підтримку, і ми, як викладачі, тільки за.
Благодійний ярмарок «Йдемо до перемоги разом» в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті став справжнім осередком єдності та солідарності. Спільними зусиллями вдалося зібрати значну суму коштів, яка буде передана організації «Павучихи Ізмаїлу» для підтримки їхніх ініціатив на користь армії. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
Європейський день протидії торгівлі людьми був започаткований 18 жовтня 2007 року Європейським парламентом як день консолідації діяльності з підвищення рівня обізнаності щодо феномену торгівлі людьми та небайдужості громадськості до цього явища. Подробиці дивіться далі.
Європейський день протидії торгівлі людьми був започаткований 18 жовтня 2007 року Європейським парламентом як день консолідації діяльності з підвищення рівня обізнаності щодо феномену торгівлі людьми та небайдужості громадськості до цього явища. Ця діяльність є найшвидше зростаючою кримінальною діяльністю у світі і пов'язана з незаконною торгівлею зброєю як другою за величиною після торгівлі наркотиками. 17 листопада 2005 року була підписана Конвенція Ради Європи про боротьбу із торгівлею людьми. Боротьба з торгівлею людьми визначена одним із пріоритетних напрямів діяльності уряду України у сфері захисту прав людини. Верховна Рада України 20 вересня 2011 року ухвалила Закон України про протидію торгівлі людьми. Відповідно до закону України, торгівля людьми – це здійснення незаконної угоди, об'єктом якої є людина, а так само вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинені з метою експлуатації, у тому числі сексуальної, з використанням обману, шахрайства, шантажу, уразливого стану людини або із застосуванням чи погрозою застосування насильства, з використанням службового становища або матеріальної чи іншої залежності від іншої особи, що відповідно до Кримінального кодексу України визнаються злочином. Торгівля людьми може відбуватися у різних формах: вербування, перевезення, передача, продаж, усиновлення у комерційних цілях, примус до заняття проституцією, залучення до злочинної діяльності, трансплантація чи насильницьке донорство, залучення в боргову кабалу тощо. Жертвою торгівлі людьми може стати будь-яка людина, незалежно від гендеру, віку, соціального статусу, рівня освіти тощо. Однак у першу чергу до групи ризику можуть потрапити такі категорії: безробітні люди працездатного віку, люди, які мають низький рівень доходів, особи, що працюють за кордоном нелегально, особи, що нелегально виїжджають за кордон, люди, що користуються послугами сайтів або застосунками знайомств або шукають посередництва для укладання фіктивних шлюбів, діти, в тому числі діти-сироти, бездоглядні діти або позбавлені батьківського піклування тощо. Якщо ви чи ваші знайомі стали жертвою торгівлі людьми або ви володієте інформацією щодо таких злочинів, повідомте за телефонами на екрані. Юлія Петлацюк для програми новин.
Поліцейські затримали 39-річного жителя Балти за підозру у вбивстві співмістянина. Слідчі повідомили правопорушнику про підозру. Його загрожує до 15 років позбавлення волі. Подія сталася декілька днів тому вранці на одній з вулиць міста Балта.
Виїхавши на місце за повідомленням очевидців, співробітники територіального підрозділу поліції виявили тіло 59-річного чоловіка без ознак життя. Лікарі швидкої допомоги констатували смерть потерпілого, а слідчі під час проведення огляду за участю судово-медичного експерта виявили на тілі загиблого тілесні ушкодження. Попередньо чоловік помер унаслідок крововиливу і набряку мозку. Неподалік найближча поліція виявила причетного до злочину чоловіка та затримала його в процесуальному порядку. Ним виявився 39-річний місцевий житель. Попередньо встановлено, що в ході словесного конфлікту, який виник між співмістянинами, молодший чоловік побив старшого. Під час розслідування слідчі встановлюватимуть, що послугувало причиною конфлікту, а судово-медичні експерти, які тілесні ушкодження були спричинені потерпілому, та остаточну причину смерті. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили фігуранту про підозру в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права винесення застави. За скоєне правопорушнику загрожує до 15 років позбавлення волі. Досудове слідство здійснюється слідчими слідчого управління ГУНП в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 84 копійки, продати за 41 гривню 51 копійку. Єврокупівля 44 гривні 60 копійок, продаж 45 гривень 27 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 19 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду, пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, вдень 12-14. В Одесі хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-6 градусів тепла, вдень 8-10 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.